Дивіться, дошку може порвати і не за рік. Там може вистачити два тижні, 2 місяці, <clears throat> півроку. А знаєте чого? Дуже просто. За дошкою потрібно доглядати. Якщо за нею не доглядати, якщо піддавати її там, скажімо, тепловим ударам, ну, це я так називаю. В мене був такий приклад, і тепер я намагаюсь пояснювати, що як потрібно доглядати за дошкою всім своїм клієнтам. Так от, про цей випадок. Людина дошку замовила, класна дошка, все їй подобається, шикарна дошка, кайфувала, но кайфувала тільки 2 тижні. А кайфувала, перестала кайфувати від неї через що? Через те, що постійно готувала на ній біля газової плитки. Відстань від вогню приблизно була 10-15 сантиметрів. Не більше, того що там місця для готовки було, ну, реально дуже мало. І постійно вона готувала на дошці так, що одна сторона тільки піддавалась цьому тепловому удару. Через що в двох місцях ця дошка саме і лопнула. І саме в тих місцях, де піддавалась цьому тепловому удару. Ще один був випадок. Це я по своєму незнанню склеїв дошку торцеву, а по боках дав такі повздовжні планочки. Теж їх порвало. Тому то... Ага, і ще правильно клей треба вибирати. Клей має бути D4. Ну, в моєму випадку це Titebond 3 D4. Одного разу я склеїв на столяр жовтий цей момент. Ну і що, дошка та є в мене. На ній оце працював, піддавав їй конкретній такий тепловому удару, можна сказати так. І да, вона полопала, вона в 4 місцях лопнувша. Ну, але нічого, ще я на ній готую, ще щось нарізаю, але скоро її вже викину. Тому то треба за дошкою доглядати. Якщо за дошкою не доглядати, її не берегти, то відповідно вона все полопає, все поламається.